Відчути себе приборкувачами печер. У Палаці дітей та юнацтва, що в Ужгороді, діє гурток спелеотуризму. Створений у ПАДІЮНі ще тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, у лютому відзначив своє тридцятип'ятиріччя. Тут вчать, як професійно пройти печери, вивчаючи їх.
У нас дітки готуються до проходження печер. А скелелазання в нас іде як одна складова частина підготовки, тому що, в принципі, спелеологи називають ще альпінізмом навпаки. Як альпіністи лізуть наверх, так спелеологи спускаються вниз під землю. А саме для занять ми в ПАДІЮНі побудували по грантовим проектам цей скалодром, то він, тому він у нас такими великими нависаннями, що ми саме могли вішати траси С Р Т і здійснювати з дітьми підготовку до, ну, до проходження печер, вертикальних саме печер.
Відвідують гурток не тільки школярі, але й студенти. Тренуються в залі як місцеві діти, так і внутрішньо переміщені особи. Останні, до слова, відкрили для себе спелеологію саме в Ужгороді.
В Покровській я не займався, бо його просто не було. Там не було гір, печер, гір, такого не було, щоб тут була. Та й стенда в цілому також. А тут побачила, мама знайшла об'яву на Фейсбуці, та я прийшов сюди займатися.
В Києві не ходила, а тут я пішла і мені дуже-дуже сподобалося, то я зараз ходжу. Я не боюсь печер.
А от ужгородські діти тут тренуються роками. Серед них і Лідія. Дівчина не раз ставала призеркою як всеукраїнських, так і місцевих змагань.
Займаюся вже п'ять років. А, ну, в принципі, я просто проекспериментувала і спробувала, мені сподобалося, і ну, так і продовжила. Я була в печерах, це були в основному в Тячівському районі, це печера Дружба, печера Черлений камінь, а ще печера Молочний камінь та Гребінь. Я мрію потрапити в найбільшу печеру в Україні, взагалі в Європі, це вона знаходиться в, на Тернопільщині.
На увесь Ужгород це єдиний великий безкоштовний скалодром. Можливо, саме тому бажаючих випробувати власні сили тут не бракує.
Займаюся ну, півроку. Почав я займатися на скалі і потім перейшов сюди, на скалодром. Я хочу е, піти в похід і залізти в якусь печеру, і щоб дослідити її.
Я займаюся вже майже три роки, і що мені подобається, це тут досить класно. Тут е, ти робиш все, що хочеш, лазиш скільки хочеш.
Я пару раз прийшов, сподобалося, приємно було, знайшов нових друзів, лазити інтересно, походи в печери, в гори, це все прикольно, ну, круто.
Керівниця гуртка спелеотуризму зазначає, що заняття не обмежуються тренуваннями в залі. Досить часто, особливо у теплу пору року, діти їздять досліджувати печери.
У нас були чемпіони України з пішохідного туризму, з лижного туризму, з гірського туризму були. Були чемпіони України з спелеотехніки. Ми вигравали і командою, і особисту Це першість вигравали. Крім того, один з наших випускників поставив рекорд України, він фактично є і рекордом світу по підйому по контесту. Це підйом по мотузці на самосхоплюючих пристроях на, на висоту тридцять метрів, ну, на довжину тридцять метрів, бо мотузка видається. І він зміг пролізти цю дистанцію за двадцять одну секунду і нуль дев'ять мілісекунд. Це фактично є світовим рекордом.
Гурток діє по буднях, заняття безкоштовні. Тож усі охочі, якщо бажають випробувати власні сили або подолати страх висоти, можуть це зробити безпечно та під наглядом тренера у ПАДІЮНі.